Влада Ізраїлю стверджує, що за вибухами в Таїланді, що відбулись напередодні, стоїть Іран. Однак Тегеран відкидає звинувачення в цьому та двох інших терактах, скоєних на день раніше, біля ізраїльських посольств в Індії та Грузії. Тим часом іранський президент Махмуд Ахмадінеджад оголосив про розширення ядерної програми. Водночас Тегеран відправив верховному представнику ЄС з зовнішніх справ Кетрін Ештон листа, де просить про відновлення переговорів.
For example,
Про будь-яку ідею послабити санкції до переговорів з нами не може бути й мови. Ми використовуємо так званий двоєдиний підхід, тож ми і далі запроваджуємо санкції проти Ірану.
For example,
У січні ЄС схвалив ембарго на постачання іранської нафти, переконуючи Тегеран відмовитись від ядерної програми, а Іран наголошує, що вона має мирний характер. Спостерігачі кажуть, що Ахмадінеджад демонструє бажання вести міжнародні переговори, однак дотримується твердої позиції у себе в країні, особливо перед виборами в Ірані, які відбудуться 2 березня.
انتخاب زمان دادن پاسخ به خانم اشتون بعد از 4 ماه،
За останні 2 місяці проти Ірану були спрямовано три паралельні заходи: політичний тиск, економічні санкції та збільшення воєнних загроз. Усі вони доповнюють один одного. А особливо за останні кілька днів усі ці заходи разом із запровадженням санкцій щодо Іранського центрального банку і оголошення нафтового ембарго збіглися із збільшенням військової присутності і потужності наявності у Перській затоці країн.
شاید این مورد هم مورد توجه دولت بوده. یکی اینکه.
За словами експерта, в цій ситуації є лише два варіанти: або дійдуть компромісного рішення, або ж буде воєнне протистояння. Будь-яка випадкова конфронтація може бути відправною точкою для посилення загрози війни, що призведе до воєнного втручання, наголошує експерт.